Дорогі браття та сестри, 15 лютого Православна Церква святкує свято Стрітення Господнього. В народі прийнято рахувати, що свято Стрітення є святом зустрічі зими та літа. Це трошки невірна думка, адже свято Стрітення дійсно є святом зустрічі, але зустрічі аж ніяк пір року чи чогось тому подібного, а є святом зустрічі Бога і людини, святом зустрічі Старого та Нового Заповітів. Адже Старий Завіт готував людей до прийняття Месії, тобто Ісуса Христа. Пророки старозавітні розповідали і писали це у своїх книгах. І от за 300 років до приходу Спасителя вкотре робився переклад Святого Письма. Один із перекладачів, Симеон Богоприємець, яким церква стане називати Богоприємцем пізніше, перекладав Біблію з єврейської на грецьку мову. І коли він дійшов місце у пророка Ісаї, де написано, що діва зачне і народить сина, він подумав, що це нелогічно, щоби діва зачала і народила дитину. Вирішив це місце виправити, але Господь втрутився і вказав йому, що не можна цього робити, адже все там написано правильно, адже Діва Марія дійсно буде дівою, зачне сина і народить Спасителя. І було провіщено, що Симеон не побачить смерті, тобто не помре, допоки сам не побачить Месію, Спасителя. І дійсно так сталося, коли народився Господь наш Ісус Христос, його батьки принесли його до храму Божого заради звичаю. І Симеону було відкрито, що ось та дитина, той Месія, якого зачала діва, і зараз ця діва принесе його до храму Божого. Зраділо серце старця Симеона, адже він вже був у літах, таких літах, які сьогоднішнє людство вже не знає. І він почав взивати молитву, якою ми молимося Православна Церква щоденно. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх людей, світло на откровення народів і славу людей Твоїх Ізраїля. Такими словами Симеон вшанував Спасителя. Ми бачимо у особі Симеона саме весь старозавітній світ, тобто світ, який готувався всім своїм нутром, весь духовний світ до прийняття Месії, тобто Ісуса Христа, до прийняття Нового Завіту, приклад якого ми бачимо саме у цьому младенці, який приноситься до храму Божого, який згодом і стане тим світилом, за яким підуть люди. Вірніше, він вже ним був. Але ось свято цієї зустрічі, свято зустрічі Старого і Нового Заповітів для кожного християнина також повинно бути святом зустрічі нашої людської душі із Господом нашим Ісусом Христом. Тож, браті і сестри, щиро вітаючи вас із святом Стрітення, тобто зустрічі Господньої, бажаю, щоб кожна наша душа зустрічалася з Богом не лише під час великих свят чи в рідкі моменти, а щоденно, щоб ми перебували разом зі Спасителем. Нехай радість Господня перебуває з усіма нами, нехай Стрітення Господнє відбудеться на кожній нашій душі. Також бажаю всім нам довгоочікуваного миру. Господнє благословіння нехай перебуває з нашим народом, з нашим військом і з усіма нами, православними християнами.